Яблуками, апельсинами та піснями підбадьорювали поранених бійців кіровоградці. У центральному сквері волонтери ініціювали збір фруктів. З півсотні пакунків від небайдужих кіровоградців привезли до шпиталю, де й зараз перебувають бійці АТО. Окрім того, волонтери хлопців підтримали й піснею. Навідала героїв наша Дарина Романська.
Пакунки із фруктами для воїнів до центрального скверу зносили родинами. Сім'я Піонткевичів у такий спосіб і про бійців дбає, і прививає малечу любов до батьківщини.
Все мои знакомые участвуют. Кто как помогает. Кто-то помогает, собирает на тепловизоры ребятам, кто-то продуктами, кто-то помогает раненым, кто-то проводит с ними психологическую помощь. Как чем можем.
Про волонтерську акцію кіровоградці здебільшого дізнались через інтернет. Долучалися і перехожі. За дві години тут назбирали з півсотні пакунків із різними фруктами.
Справа не в патріотизмі, а просто це наша країна. І коли таке відбувається, ну, я, я не можу осторонь стояти. Я, ну, я не кажу, що я роблю багато, але те, що я можу, я роблю.
Усе зібране волонтери одразу везуть бійцям, які зараз перебувають у кіровоградському шпиталі.
Я не, не очікував такої активності, але я побачив, що на цій акції наше місто об'єдналось. Збираємо фрукти, вітаміни, все, що можна, щоб підтримати моральний дух наших хлопців, в принципі, на їхній фізичний життєвий стан. Я гадаю, що це все буде дуже важливо. Лимони, гранати, апельсини, ну все, яблука.
У шпиталі перебувають зо три десятки військових. Їм передають усі зібрані фрукти. Аби підбадьорити бійців, до акції долучились і кіровоградські барди. Для бійців влаштували невеликий концерт.
Від заходу до сходу сорок вісім днів, від кроку до нагоди сорок вісім днів.
Побольше таких концертов, если честно, вообще. Просто лежишь в палате и не знаешь, чем тебе заниматься. Море эмоций, ну то есть классно, наоборот. Побольше таких концертов здесь и вообще, наоборот. Спасибо вам большое.
Окрім бійців АТО, послухати музикантів зібралися й інші пацієнти шпиталю. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.